Доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Мене звати Ксеня і я з України. Сьогодні двадцять сьоме червня і я розпочинаю свій канал. Хочу ділитись з вами своїм життям. Хочу підтримувати вас. Можливо, ви мене підтримаєте. Жити в Україні зараз не дуже легко, тому якось так. Для ознайомлення хочу показати вам свій задній дворик, який ми з чоловіком називаємо бекярд. Тут ми проводимо весь свій час. Тут ми за теплої погоди снідаємо і обідаємо. Ось такі ми квітнички поробили три роки тому, коли вже зовсім переїхали сюди і вважаємо цю стару хатину своєю домівкою. Раніше ми жили в Києві, але з початком повномасштабного ми переїхали сюди. За ці три роки ми назбирали собі шість собак. Всі вони у нас підібрані з вулиці, тому не дивуйтесь, що наші квітники ось в таких решітках стоять, тому що а, наші собаки поки ще молоді і люблять заскакувати сюди. Таким чином ми їх намагаємося трошки привчити до культури і до того, щоб наші квіточки все ж таки вижили. Ось такий у нас бекярд. Ось так ми його поки собі облаштували. Трошки квіток. Це просто краса. Таке враження, що природа створила квіточки задля того, щоб трошки гріти нашу душу, додавати позитиву. І це справді так. Я обожнюю квіти. Ну і ось такі камінчики ми положили, тому що цих лап у нас дуже-дуже багато. І ми підтримуємо це в ландшафтному дизайні своєму. Починають квітнути лілії, дуже красиві. А ще у нас тут є плетюча троянда. І там десь в хащах трояндових у нас затисалась така черепашка.
Ой, трошки аличі, яка умудрилась не замерзнути весною. А це ще одне наше місце для релаксу, для вранішньої кави. Стара яблуня, яка нам дісталась в спадок разом з хатиною. Ми під нею влаштували квітничок. Наш дуже старий сарай, якому, певно, більше ста років уже. І ми його таким чином <laughs> намагались трошки облагородити. Засадили його квіточками. І ось так він поки у нас виглядає, поки ми ще не побудували новий. А цей кут прикрашає плетюча троянда, яка в цьому році ну дуже рясно цвіте. Це така краса. Таке наше перше знайомство було. Думаю, воно буде продовжуватись. Дякую вам і до наступних відео.